Як Бібі побував на будівництві. Одного разу Бібі приїхав на будівництво, щоб перевірити, як працює ескаватор, який він нещодавно ремонтував.
Коли екскаватор минулого тижня приїжджав у мою майстерню, у нього були проблеми із мотором. І ківш погано повертався. Ану, подивимось, як справи у мого підопічного. <laughs>
Машина працювала відмінно, а сам Бібі дуже зацікавився процесом будівництва чергового будинку. Давайте і ми зазирнемо на будівництво разом із ним. Майстерня Бібі. В майстерні нашого Бібі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня Бібі. Будівництво починається з того, що ескаватор викопує величезну яму. Екскаватор має ківш, яким він копає землю. Ківш може рухатися у будь-якому напрямку. А в екскаватора великі колеса і потужний двигун. Потім приїжджає велика вантажівка. У неї екскаватор насипає викопану землю. А вантажівки можуть бути різними. На одних з будівництва вивозять землю, на інших привозять будівельні матеріали. Пісок, цемент, цеглу. Майстерня Бібі. Після цього на спеціальній вантажівці бетонозмішувачі привозять бетон і заливають його в цю яму. Таким чином робиться фундамент. На фундаменті зводять стіни. Їх роблять із цегли або бетону. Після того, як стіни готові, беруться за облаштування даху. Останній етап будівництва – встановлення вікон і дверей. Новий будинок чекає на своїх майбутніх мешканців. Дивіться, який гарний він вийшов. Майстерня Бібі. Досхочу надивившись на процес будівництва, Бібі поїхав назад у свою майстерню. Дякуємо за цікаву екскурсію, Бібі.